Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри! Ще раз вітаю щиро вас з Різдвом Христовим. Любові, радості, здоров'я, миру, благополуччя вашому дому, миру і перемоги для України. Саме найперше, що сьогодні хочу сказати в своїй проповіді, що Христос прийшов до людей тоді, коли людям було найважче. Пророк Господній говорить, що народ сидів в тіні смертній, у великій темряві. І ось в цій темряві засяяло ясне світло, засвітилася зоря Господа нашого Ісуса Христа. І навіть найменше світло, воно проганяє велику темряву. Якою би великою не була темрява, маленьке світло, воно розсіває темряву. Пророк Малахія говорить, що земля на час приходу Ісуса Христа, вона заслуговувала знищення, вона заслуговувала покарання. І щоби Господь не знищив землю за її провини і гріхи, щоби примирити людей з Богом, Господь послав на землю свого Сина Ісуса Христа. Він послав Його не у вигляді потужного ангела, щоби люди не боялися. Він послав Його не з громом і блискавками. Він його послав на землю маленькою дитиною, щоб люди легко могли його прийняти, щоб люди могли його полюбити. Він прийшов, Бог, до людей малою дитиною. Він до людей говорив людською мовою, людськими устами, щоби бути зрозумілим для людей. Господь прийшов на землю в найважчий час. Біблія говорить, що Йосип з Марією в зв'язку із переписом мусили йти до Віфлеєму. Із Назарету до Віфлеєму приблизно сто тридцять кілометрів. Для вагітної жінки на великих місяцях вагітності це великий і важкий шлях.
Для чого потрібно було йти, щоби записатися? Для того, щоби потім Рим обклав великими налогами, великими податками усіх, хто був записаний. Для чого йти до свого дому? Для чого йти до своєї родини? Потрібно було, щоб родина підтвердила, що дійсно цей чоловік, ця жінка, вони є тими, за кого вони себе визнають. Родина автоматично ставала поручителями. І якщо би хтось тікав від податків римських, то за сплату податків питали з родини, карали родину. Ось в такий непростий, важкий час прийшов на землю Христос. Римська влада – це не тільки окупація. Римська влада – це не тільки війська. Римська влада – це не тільки податки. Римська влада – це безбожна мораль. Римська влада – це розтління і багато іншого негативізму. Римська влада – це не тільки римське право. Римська влада несла з собою багато чого, що йшло всупереч Божому Слову. Брати і сестри, той час, коли народився Спаситель, той час, коли народився Господь Ісус Христос, Він чимось нагадує наш час. Він чимось нагадує ті обставини, в яких знаходимося ми і в яких живемо ми. Маємо війну на Сході. Відкрита рана на тілі України. Гинуть кращі сини і дочки. Загроза зі Сходу і не менша загроза із Заходу. І наші воїни боронять землю від російського агресора. Але є інша небезпека, що нашу землю з Нового року хотять скупити за борги, за безцінок. І вже на черзі ті закони, які дозволять Людям, які живуть за кордоном, великим корпораціям скупляти українську землю. Під час війни, тоді, коли борги, тоді, коли Україна потребує допомоги, тоді, коли Україні найважче. Брати і сестри, небезпека зі сходу, з півночі, небезпека на заході, небезпеки звідусюди, є небезпеки всередині країни, коли корупція завдає великого удару не тільки по економіці, але, знаєте, і по такому моральному духові наших людей. І нам сьогодні дуже потрібен Христос. Нам сьогодні потрібен Спаситель. Ми сьогодні, як ніколи, потребуємо, щоб Він прийшов до нашого народу. Щоб Він прийшов до нашого народу не тільки як маленьке дитя, щоб Він прийшов до нашого народу як Бог сильний, як Отець вічності, як про нього каже пророк Ісая, як князь миру, щоб він прийшов до нашого народу як той, хто має силу і владу, і заступився. Господи, заступися за Україну. Коли ангел Господній з'явився пастухам, то пастухи налякалися. Налякалися великим страхом. Брати і сестри, народ жив у страху. Народ жив у великому переживанні, щоби знову не почалося повстання, бо буде кровопролиття. Щоби знову Рим не ужорсточив свої закони. Щоби не прийшли вороги з півдня чи не прийшли вороги зі сходу. Народ мав великі переживання. І тут іще відкриваються небеса. Приходить ангел. Про що він звістить? Про Божий суд чи про Божу милість? І люди налякалися. Сьогодні є багато підстав для переживань. Для переживань за військові події, для переживань за політичні події, для переживань за наших дітей, за наших чоловіків, за наших батьків.
Сьогодні є багато переживань за теперішнє і за майбутнє. Але коли прийшов ангел Господній, він сказав пастухам: не бійтеся. Він сказав пастухам: не бійтеся. Брати і сестри, Біблія триста шістдесят п'ять раз говорить слово «не бійтеся». Господь неначе на кожен день говорить тим, хто вірить в нього: не бійтеся. Нічого не бійтеся, ні чуток, ні перемін, ніякої інформації, ніяких новин. Не бійтеся. Бо ваше життя в Господній руці. Не бійтеся, бо рука Господня на термостаті всієї землі. Бо рука Господня тримає пульт, від якого залежить перебіг подій і в Україні, і в Ізраїлі, і на Близькому Сході, і у світі. І Господнє Слово каже нам, щоби ми не боялися. Страх, переживання, вони нікому не допоможуть. Страх і переживання, вони тільки шкодять. Шкодять нам особисто, тому що вони пригнічують дух. Вони сковують людину. Тому Боже Слово каже, не бійтеся. І щоби не було страху, щоби не було переживань. Біблія вчить, і апостол Павло в посланні до Филип'ян, четвертий розділ, шостий текст, говорить, не бійтеся ні про що, ні про що не хвилюйтеся, але в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання в молитві з подякою. Брати і сестри, страх, переживання, вони не допоможуть. Вони не допоможуть нам, тільки зашкодять. Страх породжує такий унилий дух. Вони не допоможуть тим, за кого ми переживаємо. А ось молитва допоможе. Але в усьому, в молитві нехай відкриваються Богові ваші бажання з молитвою, з подякою. І мир Божий, який вищий за всяке людське розуміння, збереже серця ваші, збереже думки ваші у Христі Ісусі. Брати і сестри, не переживайте, що Америка сказала, оце остання допомога, яку ми вам надаємо.
Не переживайте, що те, що обіцяли, вони не дали. Не переживайте. Не переживайте, що ті, хто підписували договора на найвищому рівні, не виконують їх і не тільки не виконують, а самі порушують. Не переживайте. Бог сильний заступитися за Україну. І цей час Україна дуже потребує. Вона дуже потребує допомоги. Допомоги від Заходу, допомоги світової спільноти. Вона дуже потребує допомоги військової, економічної, політичної. Але найбільше, що потрібно Україні. Україні потрібна допомога Господня. Бо коли приходить Господь, одне Його слово, воно сильне міняти все. Езекія помолився до Бога в храмі. Єрусалим був оточений величезним військом Сінахіріма. Єрусалим, який тоді нараховував тисяч десять населення, тисяч десять людей, був оточений військом у сто вісімдесят п'ять тисяч відбірних воїнів. Езекія схилився в храмі, зі сльозами помолився до Бога і сказав: Господи, у нас немає сили протистояти цій великій навалі. Но Ти Бог наш. Ти чуєш, як вороги насміхаються з нас. Ти чуєш, як вороги погрожують нам. Господи, заступися за нас. І на ранок в Сінахіріма не було війська. Без жодного пострілу. Ніхто не витягнув меча. Ніхто не кинув каменем чи списом. Сінахірім залишився без війська. І з ганьбою мусів втікати і загинути від рук же своїх дітей. Брати і сестри, Господь сильний втрутитися і допомогти Україні. І тому ангел Господній каже: не бійся. Слово Господнє каже: не бійся. Брати і сестри, Господь приходить завжди, коли всі людські можливості вичерпані. Господь приходить тоді, коли людям найважче. І Бог ніколи не запізнюється. Так як Христос прийшов на землю і не запізнився, всі пророцтва про нього виконалися в точності, Так як Він прийде другий раз в точності і не запізниться, так і тепер Господь не запізниться, щоби допомагати своєму народові, допомагати тим, хто прикликає Його ім'я, допомагати тим, хто кличе до Нього про допомогу. Брати і сестри, маємо дітей, чоловіків, батьків, маємо переживання. Всі наші переживання розказуємо Богові в нашій молитві. Всі наші переживання за долю народу несімо до престолу благодаті Божої в молитві. Робімо з своєї сторони, що можемо, а Господь зробить те, що не в наших силах. Найперше ми покликані молитися. Можливо, хтось слухає і скаже, ну, молитися, молитва – це велика праця. Молитва – це нелегка праця. Молитва – це важлива праця. Я думаю, що кожен з нас працював по вісім, а то і десять годин в день. А попробуйте помолитися вісім годин в день підряд. А попробуйте попрацювати десять годин підряд. Брати і сестри, ми цінуємо всім, що роблять ті, хто допомагають нашим воїнам, нашим захисникам. Ми також не стоїмо осторонь того, щоби допомагати всім, чим можемо, щоби відкликатися на будь-яку потребу, про яку заявляють наші захисники, щоби допомагати їм, щоби підтримувати їх не тільки молитвою. Но те, що може зробити молитва, не може зробити ніхто і ніщо. Тому що по молитві Господь їх захищає, Господь їх оберігає, Господь руйнує ворожі плани. По молитві Господь дарує мудрості. По молитві Господь проганяє ворогів. По молитві дає мужність, дає все необхідне, дає перемогу. Тому, брати і сестри, не біймося, а молімося. Я дуже хочу, я до цього закликаю, щоб ми з вами були людьми молитви. Це не значить, що ми намножимо молитовних служінь в церкві. Ми не зможемо намножити молитовних служінь в церкві. Але я за те, щоб кожен із нас був молитвенником Божим. Щоб кожен із нас з раннього ранку до пізнього вечора завжди знаходив час і місце, щоби помолитися. Завжди в своєму розпорядку дня, завжди в своєму серці знаходив час для молитви.
Ангел Господній каже, не бійтеся, моліться, несіть перед лице Боже потреби народу, бо є той, хто відповідає. І останнє, третє, що я хочу сказати. З'явилися ангели Божі і кажуть, сьогодні для вас народився Спаситель, який є Христос Господь. Сьогодні для вас. Він народився для всіх жителів землі, щоби спасти. Він народився для всього нашого народу. І він народився персонально для кожного з нас. Брати і сестри, Господь має силу, Господь має можливість, Господь має владу вислухати не тільки великі і важливі потреби. Господь має силу і владу вислухати будь-яку нашу потребу. Я не раз зустрічався з тим моментом, коли віруючі люди кажуть, ну, не буду турбувати Бога своїми малими потребами. В людей є важливіші потреби. Хай люди кажуть Богові про важливіші, я зо своїми меншими почекаю. Людям буває тяжче, мені ще не саме тяжко. Брати і сестри, в Бога є час для кожної людини. І для тої, в якої великі і важкі потреби, і для тої, в якої менші. І для тої людини, в якої зовсім дріб'язкові потреби. Несімо все до Господа. Несімо йому не тільки потреби, несімо йому дари, несімо йому хвалу, несімо йому подяку. І дякуємо Господу не тільки за великі звершення. Дякуємо Господу, проснулися, нема тривоги. Дякуємо Господу. Проснулися в себе в хаті, в своєму ліжку. Дякуємо Господу. Вмикнули світло і є світло. Дякуємо Господу. Підійшли до крана і тече вода. Дякуємо Господу. Маємо що покласти на стіл. Дякуємо Господу. Брати і сестри, мудреці принесли золото, ладан, смирну.
Послання до євреїв говорить, що новозавітня жертва, наша подяка, наша хвала Господу – це як золото, це як ладан, це як смирна. Будемо приносити Богові жертву хвали, цебто плід уст, що Господа славлять. Мудреці принесли те, що мали вони. Господь від нас чекає подяки, чекає слави, чекає хвали. Телефонують нам наші діти, наші внуки. Вони живі, здорові, бачимо їх. Господи, дякую Тобі. Брати і сестри, для нас народився Христос. Для нашого народу, для кожного із нас, зокрема. І це є підстава для того, щоб радіти. Радіти радістю невимовною, радіти радістю Божою. Не тою радістю, яку людям роздає, навіть не роздає, а впарює дев'яносто п'ятий квартал чи дизель-шоу. Не дивлюся їх, але просто знаю, що вони існують. Радістю, яку дає Дух Святий. Радістю і миром, яку дає Божа благодать. Радуйтеся отою невимовною радістю. Радуйтеся отою радістю, яку дає Господь. Майте мир в серці, з ближнім, з Богом, мир, який дає Господь. Цьогоріч Різдво Христове, воно по-особливому з присмаком війни. Сьогоднішня радість Різдва Христового, вона впереміжку зі сльозами на очах, впереміжку з комком в горлі. Но радість Господня, вона не проминає. Мир Божий, він не проминає, тому що їх дає Господь. І ми знаємо, пройшовши наше земне поприще, ми зустрінемося з тим, хто свого часу прийшов на цю землю, хто віддав своє життя за нас, хто примирив нас з Отцем Небесним. Ми знаємо, що живучи на землі і маючи відповідальність за земне життя, наша вітчизна на небесах. Ми любимо Україну як нашу батьківщину.
як нашу земну вітчизну, но знаємо, що ми маємо подвійне громадянство і наше життя на небесах. Це ще одна підстава для радості. Ми хочемо свято і відповідально прожити на землі, у нашій земній вітчизні, але ми знаємо, що там, в вітчизні небесній, наше життя вічне. І це додає нам віри, це додає нам відваги, це додає нам наснаги і радості в нашому земному житті. Одне із імен Ісуса Христа – Еммануїл, що значить «з нами Бог». І ми будемо молитися разом, щоби кожен відчув присутність Божу, щоби кожен відчув і пережив дотик Святого Духа, і щоби кожен міг сказати: дякую тобі, Боже, що ти зі мною. Не по моїх заслугах, не по моїй святості, но дякую, що ти зі мною. Ти Еммануїл. Ти прийшов до всіх людей і особисто для мене. Ти Бог сильний. Тебе люблю, тобі служу, тебе чекаю. Піднімемося на наші ноги і схилимося перед Богом в молитві.